Півтори сотні бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни атакують одразу на кількох ділянках. Найбільше ворожих штурмів, за даними Генштабу, на Покровському напрямку 49, 19 на Курахівському. Тиснуть росіяни у районах Кліщіївки, Калинівки, Іванівського і Андріївки. Ну а більше про ще одну воєнну добу на українському сході в нашому огляді.
Харківський напрямок досі лишається одним із найгарячіших. Ворог там зосереджує чималі зусилля. Наші воїни відбивають атаки в районах Липців, Глибокого та Вовчанська. Мінусують техніку і піхоту противника. З деяких точок агресора вдалося викурити. Ось наслідки ураження російських позицій воїнами 92-ї окремої десантно-штурмової у селі Глибоке. А це свіжі кадри від вояків штурмового полку «Сафарі». Спроба ворожого армійця захопити наші позиції закінчилася для нього загибеллю. А це робота 3-ї штурмової, знищення групи мотоциклістів, які намагалися пролізти на наш бік. Нищать ворога не лише на землі, а й у небі. Ось бійці протиповітряної оборони збивають ворожий розвідувальник «Зала», який стежив за нашими позиціями. Бої точаться і на Луганщині. Це кадри з-під Кремінної. На них ураження російського танка за допомогою FPV «Камікадзе». Та ворог воює підступно, обстрілює все живе.
На Лиманському напрямку російські війська атакували 19 разів у районах Невського, Макіївки та Греківки. І ще точаться 6 боєзіткнень, всі інші наші воїни зупинили. Під шквальним вогнем перебували й деокуповані села Луганщини. Крім БПЛА, які ворог 38 разів використовував у Макіївці та 30 у Невському, росіяни застосували авіацію. Також росіяни здійснили 13 артилерійських обстрілів по Макіївці та 11 по Невському, яке накрили ще й вогнем з РСЗВ.
Це нещодавні кадри від бригади «Буревій». Аеророзвідники роблять літо смертельно спекотним для загарбників у Серебрянському лісі. Ворогу не сховатися навіть у бліндажах. А це кадри з околиць Часового Яру, стертий вщент російськими авіабомбами та артилерією мікрорайон «Канал». Попри те, що від цієї ділянки наші воїни відійшли, ворогові вона дісталася дуже важкою ціною.
Що не дало розвивати темп і не дало здійснити стрімкий прорив для військ агресора з виходом подальшим через весь Часів Яр до Костянтинівки і так далі. В цьому є заслуга оборонців. Наш контингент військовий, який знаходиться на цьому напрямку, продовжує виконувати задачі з оборони населеного пункту і околиць. Непроста ситуація в районі Кліщіївки, де ворог тисне з північного флангу, зокрема, намагається витискати наше угрупування, яке там знаходиться в напівоточенні, і вирівнювати лінію фронту на цьому напрямку. Так само ворог збільшив кількість ударів і інтенсивність боїв південніше, в районі Торецька.
Воїни 95-ї окремої десантно-штурмової зупинили спробу росіян прорвати нашу оборону на торецькому напрямку. На відео наші оборонці розносять окупантів на друзки. Екіпаж танка знищив за один раз штурмову групу ЧВК «Ветерани», які сховалися в будинку. Покровський напрямок теж важкий. Там наші підрозділи напередодні відбили із півсотні атак окупантів. Це кадри боїв під селом Сокіл від армійців 47-ї окремої механізованої. FPV добиває російський БТР. А на цьому відео у повітря злітає ворожий склад боєприпасів разом із живою силою противника. Їх виявили напередодні бійці роти розвідки. Інформацію оперативно передали побратимам суміжної бригади, а ті відправили на полювання FPV-дрон. На Курахівському напрямку наші сили теж стримують спроби ворожих атак. Ось нещодавні кадри воїнів 79-ї окремої десантно-штурмової. На них знищення танків та БМП агресора разом із піхотою. Втрати росіян у живій силі перетнули за півсотні осіб. Деяким окупантам вдалося вибратись з палаючих машин, їх наздогнали з неба.
На Курахівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Парасковіївка та Костянтинівка, де ворог 19 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Времівському напрямку противник здійснив 4 атаки проти наших позицій в районі Водяного Донецької області.
Продовжує гатити ворог і по тилових містах Донеччини. Це кадри порятунку постраждалих з Селидового. Внаслідок масованого обстрілу житлового сектору було поранено 3 людини. Їх рятувальники з медиками доправили до лікарні. Триває евакуація з прифронтових населених пунктів. Лише за тиждень із зони бойових дій вивезли понад 1300 цивільних, серед них 3 десятки дітей. Напередодні один з евакуаційних хабів відвідав міністр внутрішніх справ.
Не хочется с родного дома. Хоть какой-никакой дом, но свой был. Своя крыша и работа была.
Тут людей, які виїхали з-під обстрілів, забезпечують харчуванням та усім необхідним. І вже звідси вони їдуть далі у тилові регіони країни. Із вірою у перемогу України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.